Друзі, я щойно прочитав всі 84 сторінки законопроекту про мобілізацію і готовий розповісти вам про головні зміни для військовозобов'язаних. Ми не будемо говорити про зарплати чи відпустки для тих, хто вже воює. Це відео для тих, хто ще не був мобілізований та хоче дізнатись, на що тепер чекати. З вами буду, як завжди, я, Андрій Ставнюк. Флагман законопроекту – це електронний кабінет призовника та електронна повістка.
Так само електронних повісток не буде, це сумнівів немає.
Електронний кабінет – це не право громадянина для того, щоб зручно уточняти свої дані онлайн, як повідомляють ЗМІ, а обов'язок кожної особи. Очевидно, якщо такий кабінет не зареєструвати, слід очікувати на покарання. Якщо ж військовозобов'язаний законослухняно зареєструється, прямо в цей кабінет він може отримати повістку. Причому неважливо, відкриватиме він чи ні таку електронну повістку. Вона вважатиметься належно врученою у той самий день або, якщо воєнком надішле її після 5-ї вечора, на наступний робочий день за днем її відправлення. Якщо ухилятися, то слід чекати на відповідні наслідки уникнення візиту в ТЦК по такій повістці, бо вони аналогічні старій паперовій повістці. Що чекає на тих, хто не з'явиться в ТЦК, щоб оновити дані по повістці або протягом 60 днів після публікації закону? По-перше, поліція матиме право здійснити адміністративне затримання такого військовозобов'язаного та доставити його до ТЦК. Якщо ж громадянина не вдалося спіймати, тоді воєнком надсилає вимогу про виконання обов'язку, не отримати яку неможливо. Порядок її належного вручення перед вами на екрані. Наприклад, навіть у разі відсутності особи за місцем прописки, вимога ТЦК вважається належно врученою. Починаючи з цієї дати вручення, через 10 календарних днів ТЦК звертається до суду щодо трьох можливостей обмеження ваших прав: тимчасового обмеження у праві на виїзд за межі України, тимчасового обмеження фізичної особи у праві керування транспортними засобами, арешту на кошти та інші цінності фізичної особи, які перебувають на рахунках та на зберіганні в банках чи інших фінансових установах, небанківських постачальниках платіжних послуг або на електронні гроші, що зберігаються на електронних гаманцях, на рахунках у цінних паперах депозитарних установ. Розглянемо кожне обмеження окремо. Обмеження у праві на виїзд за межі України. Ніби і так більшість чоловіків мають його апріорі, але якщо раніше військовозобов'язаний міг виїхати, наприклад, супроводжуючи родича з інвалідністю, то після накладення такого обмеження судом вже не виїхати ніяк.
Обмеження у праві керування транспортним засобом означає заборону керувати транспортним засобом. Неважливо, чи є ви власником авто, чи воно належить дружині або взагалі каршеринг. Якщо вас зупинив будь-який поліцейський за правопорушення або при перевірці на першому ж блокпості, транспортний засіб увезе евакуатор, а військовозобов'язаного, скоріше за все, проводять в ТЦК. Останнє – арешт на кошти. Означає блокування усіх рахунків. Значить, не можна буде зняти гроші готівкою, користуватися карткою, забезпечувати навіть базові потреби по сплаті комунальних послуг. З логіки законопроекту виходить, що навіть працювати офіційно не матиме сенсу, оскільки на рахунки буде накладено арешт. Йдемо далі. Суд, отримавши звернення від ТЦК, не пізніше 15 днів з дня відкриття провадження, приймає рішення по справі. Тепер важливе нововведення законодавця. Загалом, якщо суд приймає щодо вас рішення, воно не набирає сили, якщо ви подаєте апеляційну скаргу, аж допоки не буде рішення апеляційної інстанції, тобто другої інстанції. Таким чином, рішення навіть по заздалегідь програшній справі можна затягнути, але апеляційні скарги на судові рішення по обмеженню прав ухилянтів підлягають негайному виконанню, і апеляційна скарга від останнього цьому не завадить. Громадяни, які знялися з військового обліку в Україні та поїхали за кордон, мають стати на облік за кордоном протягом 30 днів після того, як Кабмін ухвалить відповідну постанову. Також тепер чоловікам, які перебувають за кордоном і звернуться в консульство, будуть потрібні військово-облікові документи. Причому прямо прописано, що паспорт та закордонний паспорт можна буде оформити лише при пред'явленні військово-облікових документів. Більше того, їх дійсність буде перевіряти представник консульства. Тим, хто не матиме військово-облікові документи, про консульські послуги можна буде забути, окрім декількох винятків, які зараз на екрані. Як же бути тим, у кого в Україні залишилось майно, кому необхідно зняти кошти з банківських рахунків або надати певні повноваження родичам? Окрім консульства, можна зробити довіреність у нотаріуса в країні перебування. Для цього потрібно мати готовий документ, який відповідатиме вимогам українського законодавства. Так ще й цей документ має бути на мові країни вашого перебування. Як юрист з нерухомості я надаю консультації, а також надаю комплексні послуги по підготовці довіреностей за кордоном під ключ. А саме, готую текст довіреності українською мовою, потім передаю на переклад на мову країни вашого знаходження в ліцензоване бюро перекладів і передаю вже готовий документ іноземною мовою. Все, що залишається клієнту, це прийти до нотаріуса у країні перебування та посвідчити довіреність. В окремих випадках апостилювати і надіслати мені в Україну, де бюро перекладів перекладе довіреність назад на українську і додатково засвідчить переклад у українського нотаріуса.
Можливо, це звучить складно, але можна впоратись і за 1,5-2 тижні. Мої контакти та стислий прайс-лист знаходяться в описі під цим відео. Я мимохідь вже говорив, але відзначу окремо. У новому законопроекті про мобілізацію поліцію залучать до оповіщення військовозобов'язаних, а також поліцейським нададуть право адміністративного затримання та доставки до ТЦК військовозобов'язаних, що ігнорують призов. Призовний вік знижується з 27 років до 25 років. Керівники лікарень будуть повідомляти в ТЦК про перебування на стаціонарі осіб від 18 до 25 років протягом 3 днів з дня їх надходження. Громадяни України, які були визнані обмежено придатними до військової служби протягом 9 місяців з дня набрання чинності цим законом, підлягають повторному медичному обстеженню з метою визначення придатності до військової служби. Військовозобов'язані, які навчаються у навчальних закладах та мали право на відстрочку на час навчання, у разі втрати цього права, зберігають таке право до завершення поточного навчального року. Окрім цього, у законопроекті прописано необхідність чоловікам віком від 18 до 60 років обов'язково мати при собі військово-обліковий документ та показувати його на вимогу представника ТЦК, поліцейського чи ДПСУ. Але от незадача, якщо чоловіку 17 або 61, то у нього не мають права вимагати військово-обліковий документ, оскільки представники ТЦК не є експертами і не можуть провести на місці експертизу. Так як же їм встановити на місці, що особі не 17 років і вони мають право вимагати від неї документи? Незрозуміло. Це прогалина у законопроекті. На цьому буду завершувати вже і так не коротке відео, яке готувалось у дуже стислі терміни, і цю ніч я майже не спав. Тому буду вдячний за ваш лайк під роликом. Не забувайте, поки це лише законопроект, який не пройшов голосування у Верховній Раді та не був підписаний президентом. Все ще може змінитися. А кому цікаво не лише питання мобілізації, а й все, що стосується нерухомості в Україні, підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. Та до нових зустрічей, друзі!